Перше питання Оксана Корчинська задала, воно дуже болить, болить абсолютно всій Україні.
Перед вами ваші колеги.
Я вам скажу, що онкологічні препарати, тра-, препарати для трансплантації і гепатитні препарати не закуповуються, і закупити їх неможливо. Відповідально вам кажу. Друге питання, чи знає пан міністр, тому що для нас це теж проблема номер один у регіонах, про те, що складається негатив величезний по відомчим лікувальним закладам у регіонах. Складається він по причинам того, що місцеві влади не завжди хочуть передавати з балансу на баланс і приймати на свій баланс ці лікувальні заклади, і ми на народних, я вибачаюсь, місцевих депутатів не можемо часом переконати, що це можна робити по одній простій причині. Фінансування не вистачає. Місцева влада, розуміючи, що у неї виникають проблеми по недоф-, недофінансуванню цих лікувальних закладів, не хочуть, не ч-, не хочуть цього робити. У нас пройшов через комітет законопроект про дофінансування, про е, відомчих лікувальних закладів. Чи підтримуєте ви цю ідею, чи яким чином роздивляєтесь вирішення цієї проблеми, яка склалася? Дякую.
А, ну, эта проблема, я понимаю, серьезная, но я думаю, что она может решиться после того, как будут изменения.